На засіданні колегії обласної державної адміністрації розглянуто питання основного завдання місцевих органів виконавчої влади щодо завершення бюджетного року та формування проєктів місцевих бюджетів на дві тисячі чотирнадцятий рік. Засідання пройшло під керівництвом голови обласної державної адміністрації Миколи Костяка та за участі голови обласної ради Віктора Пелиха. За словами губернатора, рейтингові показники свідчать про те, що область посідатиме приблизно восьме місце за результатами поточного року. Головний доповідач, начальник департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Шепелєв зазначив, що до загального фонду місцевих бюджетів у січні-листопаді дві тисячі тринадцятого року залучено один мільярд сто сімдесят один мільйон гривень податків і зборів. Крім того, за прогнозними розрахунками до загального фонду місцевих бюджетів області у цьому році очікується мобілізувати один мільярд двісті дев'яносто мільйонів гривень платежів, що становитиме дев'яносто п'ять відсотків до планових показників та на двадцять вісім з половиною мільйонів гривень більше надходжень минулого року. Не так оптимістично виглядає ситуація в обласному центрі. Виконуюча обов'язки Херсонського міського голови Зоя Бережна доповіла про нестачу коштів та коротко окреслила причини. Губернатор Микола Костяк у свою чергу порадив Зої Яківні використовувати для наповнення бюджету земельні ресурси міста.
Я неодноразово наголошую і зараз говорю, Зоя Яковлевна, разом з головом районних рад відпрацюйте всі участки, які є в місті Херсоні. Це вас сьогодні буквально за короткий термін ви наповните свою казну, бюджет, це, це живі гроші, і вони сьогодні в найкоротші терміни можуть спрацювати. І ще раз проаналізуйте кожний участок, кожну ділянку, яку ви виділяєте, за що йде завжди боротьба в місті Херсоні. За ділянки. Давайте відпрацюйте. Ви відчуєте сьогодні зовсім другі кошти будуть. Я просив би протокольно прописати це питання, записати наше засідання колегії.
Другим питанням, розглянутим на черговій колегії, стала реалізація президентських ініціатив у дитячій сфері. У цій сфері, здається, дійсно є чим пишатися. Наприклад, за рік в дитсадках відкрито дев'ятсот п'ятдесят одне додаткове місце. Призначено і виплачено державну допомогу вісімдесяти тисячам сімей з дітьми. тисяча триста сімей, що взяли на виховання сиріт, та близько півсотні дітей, що перебувають під опікою, отримали допомоги на суму дев'ятсот мільйонів гривень. На належному рівні залишається розвиток обдарованих дітей, а також оздоровлення молодого покоління всіх категорій. У ході засідання Микола Костяк підкреслив, що потрібно стовідсотково використовувати ті природно-кліматичні можливості, які має область.